Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Україна серед лідерів за темпами реформ на шляху до ЄС. Це в продовження теми. Так заявили в Єврокомісії під час оприлюднення звіту з розширення ЄС. Коментуючи його, Володимир Зеленський заявив, це найкращий результат оцінювання України. Документ підтверджує, що Україна потрапила в четвірку держав, які рухаються до Євросоюзу. Там оцінили прогрес реформ за останній рік вище, ніж у два попередні, відколи Україна увійшла до пакета розширення. Що ж до судочинства та боротьби з корупцією, Україна отримала ту саму оцінку, що й торік – певний прогрес. За словами українського президента, ця оцінка – доказ того, що навіть під час захисту держави від російської навали Україна й далі впроваджує реформи та змінюється відповідно до європейських стандартів. За його словами, наша держава очікує подальших рішучих дій Євросоюзу для подолання штучних перешкод на шляху до сильної та єдиної Європи. Вдень російська авіація атакувала п'ятиповерхівку у Добропіллі на Донеччині. Після чергового російського удару дивом вижив цивільний чоловік. Він зазнав травм, тож вибратися з-під завалів самотужки не міг. Визволяти потерпілого прибули рятувальники. Попри ризик повторного удару, надзвичайники дісталися до постраждалого на рівні третього поверху. Вивільнили його, надали домедичну допомогу та передали лікарям.
Будем пытаться транспортировать его вниз. Эвакуируем пострадавшего. Вот вынесли пострадавшего, ждем машину, будем его возить. Передаємо швидкій допомоги його.
На Донеччині з лінії фронту евакуйовано двісті двадцять вісім людей, серед них шістдесят дев'ять дітей. Це лише завчора. В області триває евакуація з небезпечних ділянок. Проте трапляється, що люди наважуються виїхати, коли це вже занадто небезпечно, і тоді вдаються до геть ризикованих дій – пішки прямувати до місця евакуації. Так сталося і з подружжям з фронтового Ямполя. Їм довелося йти з міста, дороги довкола якого постійно контролює противник. Чи вдалося, зрештою, білим янголам вивезти родину? Дивіться далі.
Господи, спаси и сохрани.
Вони їдуть і моляться. Над екіпажем поліції «Білий Янгол» зависає російський дрон. Та евакуаційна команда їде далі, попри пряму небезпеку. Адже десь тут на них чекають цивільні, які і так дивом вийшли з міста, за яке точаться бої. І цей бус для них єдина надія на порятунок.
Вон вона недалеко від нас. Де, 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 де? Вот.
Надійшло повідомлення про те, що двоє людей вийшло з населеного пункту Ямпіль та чекають на трасі евакуації до більш безпечного місця.
Проїжджаючи трасою, єдине, що помічають поліцейські, російський ударний дрон типу «Молнія». У визначеному місці людей немає.
Вон пі- спереді он пішла на... От, пікіруєш, не бачиш?
Що вона зараз може упасти, Дім. Вона нас жде, Діма, вона нас жде. Быстрее!
Зупинитись у білих янголів просто немає змоги, бо щойно стануть, вони ласа ціль. Тому, не знайшовши людей, повертаються та невдовзі роблять наступну спробу. На цей раз щастить, над головою поки чисто.
Здрасте. Давайте. Скоренько, скоренько. Давайте, давайте, давайте. Заскакуємо. Ой, Боже. Давай, давай, давай. Ми тільки що проїжджали, ви не бачили?
Ми бачили, ми вискочили, дрони літають, ми так напугані цими дронами.
Налякані люди крізь сльози розповідають про ситуацію в Ямполі. Кажуть, обстріли безперервні.
Короче, обстановка ужас, да?
Да. Горить оце до торгового центру все.
Дорогою білі янголи ще заїжджають за однією адресою у сусідній Лиман, де обстановка не краща. На підступах до міста тривають бої.
А місто постійно перебуває під ворожими обстрілами з різного виду озброєння, а саме безпілотних літальних апаратів, як типу «Молнія», еф пі ві-дрони, також є еф пі ві-дрони на оптоволокні.
І все. Нормально, десь хорошо ложу. Есть хто? Що ви собралися?
Добре, піду, піду.
Все, це всі вещи ваші. Документи, телефон взяли?
Та там у, у сумки все.
Все, хорошо.
На щастя, обидві евакуації минули успішно. За даними поліції, на сьогодні лише в Лимані лишається дві тисячі дев'ятсот жителів. У громаді ж більше чотирьох тисяч. Правоохоронці нагадують, своєчасна евакуація рятує життя. Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Рекордну кількість керованих авіабомб скинули окупанти на позиції наших військ на прифронтовому населеному пункті у жовтні. Йдеться про п'ять тисяч триста двадцять вісім кабів. За даними Міністерства оборони України, це найбільша кількість керованих авіабомб за місяць від початку цього року. Загалом за десять місяців двадцять п'ятого російські війська вже скинули на Україну близько сорока тисяч кабів. Це більше, ніж за увесь попередній рік. Володимир Зеленський поговорив із військовими двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, яка нині тримає оборону поблизу Покровська. Із воїнами президент зустрівся у їхній смузі відповідальності. Обговорили ситуацію поблизу Покровська та на його околицях. Йшлося також про забезпечення позицій, логістики, ротації та розвиток напрямку дронів. З рук президента українські воїни отримали державні нагороди. Володимир Зеленський також відвідав управління четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії «Рубіж» та зустрівся із воїнами першого корпусу Національної гвардії України «Азов». Нині бійці цих підрозділів тримають оборону Добропільського напрямку. Президент заслухав доповіді армійців, обговорили також ситуацію на передовій і найактуальніші потреби війська. Зокрема, багато уваги приділили питанням зброї та масштабуванню виробництва дронів. Крім того, Зеленський подякував бійцям за службу і особисто відзначив державними нагородами.
Бажаю здоров'я, хлопці. Маю честь сьогодні бути тут, особисто нагородити вас, шановні воїни наші. Дякую за захист України, нашої територіальної цілісності. Ви несете службу на такому важливому напрямку. Це наша держава, це наш схід України. І я бажаю вам здоров'я, бережіть себе, безумовно, перемоги над ворогом кожного дня. Слава Україні!
Спецпризначенці ГУР зачистили сіру зону на території колишнього Каховського водосховища. Успішну розвідувально-диверсійну операцію здійснили бійці підрозділу «Братство». В межах неї в районі ділянки Великі Кучугури за сім кілометрів від берегової лінії оборонці в сірій зоні спершу виявили двох окупантів, а ліквідувавши їх, взяли під контроль територію. На зафільмованих дроном кадрах видно, як вояки скинули ворожий прапор і встановили над стінами зруйнованої будівлі синьо-жовтий стяг. Не судилося літати над українською землею. Вперше в історії цієї війни українські оборонці збили найновітніший розвідувальний дрон росіян під назвою «Князь Вєщій Алєг». Літав цей розвідник над Лиманщиною Донецької області, проте недовго. Нем'яке приземлення йому забезпечили зенітники шістдесят третьої окремої механізованої бригади зе ес у. Точні характеристики та особливості цього князя Вєщого Олега наразі невідомі. Та, як пояснюють воїни, посилаючись на літописи, князь Олег був першим повноцінним правителем давньоруської держави з центром у Києві. Тож підсумовують, називати свого дрона іменем проукраїнського воїна та політика – це чергова спроба вкрасти українську історію. У світлі ліхтарів у промасленому ангарі або просто неба на пронизливому вітрі день у день вони повертають до ладу українську зброю. Лагодять геть усе – від звичайних автоматів до важкої техніки та гармат. Далі розкажемо про ремонтну роту сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади, що тримає Запорізький фронт. Через руки її майстрів за роки війни вже пройшли сотні одиниць зброї, зокрема й іноземні зразки. Спочатку, зізнаються, вояки навіть не знали, як до них підступитися. Тепер можуть визначати причину несправності майже одразу. Під час сюжету на екрані будуть реквізити бригадного збору на авто, Starlink та зарядну станцію, в яких оборонці мають нагальну потребу.
Це ка пе те, зброя із Бе Ер Де Ема, автоматична.
У ремонтному ангарі сто вісімнадцятої бригади майже не вщухає залізний гуркіт та дзвінкий брязкіт затворів. Механіки прискіпливо лагодять зброю, що вийшла з ладу. Вояк на псевдосевер опікується великокаліберним кулеметом, який доправили цього ранку з передової.
Причина була приклинювання в роботі. Розберемо, передивимося, в чому могла бути причина, перечистимо. Оскільки хлопці працюють в тяжких умовах, це зазвичай може бути, що невчасно почищений Десь набився нагар.
Киянину Северові тридцять шість, на великій війні від самого початку. Відтоді у майстерні зброї, хоч до цього, каже, не мав жодного стосунку до механіки. А зараз полагодженого знаряддя не може злічити.
Займаємося від стрілецької і вище, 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 і гармати вже, і крупнокаліберна зброя.
Бувало таке, що привозять якийсь зразок, а ви не знаєте, що з ним робити?
Коли пішла іноземна зброя, да, дійсно були такі деякі екземпляри, що ти, ну, на його дивишся і не знаєш, з якого боку, скажімо так, до його підійти.
Чого він заклинув? Тобто треба перевірити, чи всі пружини на місці.
тридцятитрирічний миколаївець Олександр колись лагодив авто та проміняв власне С Т О на військо. А в руках у нього калашников. Механік спростовує російський стереотип, що той ніколи не відмовляє.
Та скільки через ваші руки калашникових пройшло?
Більше, ніж сотні, мабуть, дві вже пройшло. Велика нагрузка, перенагрівся трошки і все, він буде приклинювати. Його треба розбирати, почистити.
Їхня ремонтна рота, жартують хлопці, зветься Вінні Пухи. Слоган «В нас поїде все», власне, як і стрілятиме. Ось, приміром, хлопці лагодять гармату Д тридцять.
Витягнули гармату з позицій по причині заклинивший клин-затвор і підтікання стеолу з накатника. Ця робота зайняла в нас два дні через те, що ну, швидко запчастини були доставлені.
Хлопці зізнаються, з іноземними зразками їм працювати усе ж складніше.
З іностранним озброєнням трошки важче. Нема запчастей, ну, затягується ремонт.
Це американський кулемет М двісті сорок Б.
Машинка, кажуть механіки, файна, та щось пішло не так.
Перестала вона чергою працювати. Працює тільки одиночними. З нею поки що намагаємося розібратися.
Радянський кулемет Север має віддати відремонтованим сьогодні ж, бо, каже, вони добре усвідомлюють, від їхньої швидкої та якісної роботи залежить життя на передовій.
Зброя в наш час багато чого вирішує. І чим більше вона буде в нас затримана, тим гірше буде там хлопцям.
Нині вояки сто вісімнадцятої бригади, що боронять запорізький напрямок, оголосили збір на нагальні потреби – автівку, зарядну станцію та Старлінк. І просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Підполковника Міністерства оборони підозрюють у незаконному переправленні військовозобов'язаних до Європи. Як повідомляє Офіс генпрокурора, йдеться про заступника начальника одного з військових представництв Міністерства оборони України. З кожного клієнта посадовець брав по сім із половиною тисяч доларів. За ці гроші обіцяв військовозобов'язаним доправити їх до державного кордону та допомогти, перетнувши гірсько-лісисту місцевість Рахівського району, потрапити до Румунії. Щоб безперешкодно провести клієнтів через блокпости, підполковник Міноборони використовував службову автівку. Його затримали під час одержання чергової частини грошей і вже повідомили про підозру в організації незаконного перетину українського кордону. За це загрожує від семи до дев'яти років за ґратами. Нині посадовець під вартою, але може вийти під заставу в дев'ятсот вісім тисяч гривень.
У Польщі активізувалися психологічні операції проти України, повідомив Генштаб польських збройних сил. За його даними, за цими операціями стоять російські спецслужби. Їхня мета – створити атмосферу страху та відчуття загроз, нібито через перебування українців у Польщі. При цьому проти наших земляків усіляко підбурюють, зокрема, інтенсивною наративною роботою в інтернеті, де пропагують ненависть до України. Як зазначають у відомстві, мета таких атак – змусити польських громадян тиснути на уряд, щоб той ухвалював рішення, що суперечить державній політиці. Тисяча гривень зимової підтримки та додаткові шість тисяч п'ятсот для найвразливіших категорій громадян. В уряді готують гроші на нову допомогу українцям. Міністр соціальної політики, сім'ї та єдності Денис Улютін повідомив, що в бюджеті на виплати передбачили чотирнадцять мільярдів гривень. Подати запит на гроші в Дії можна буде від п'ятнадцятого листопада до п'ятнадцятого грудня. За оцінками Мінсоцполітики, виплати у тисячу гривень призначені щонайменше десяти мільйонам українців. Цю суму можна буде використати на комунальні та культурні послуги, оплату проїзду та мобільного зв'язку, придбання ліків та благодійність. А додаткові шість з половиною тисяч має отримати близько шестисот шістдесяти тисяч осіб. Їх виплачуватиме Пенсійний фонд України. Вразливі категорії населення зможуть за них купити одяг, взуття та медикаменти вітчизняного виробництва. Право на ці виплати мають діти під опікою чи піклуванням, діти з інвалідністю, переселенці з інвалідністю першої групи, діти із незаможних сімей, самотні пенсіонери, які отримують надбавку на догляд. Витрати, витратити ці гроші, точніше, можна буде протягом ста вісімдесяти днів. Ну і це не вся інформація, бо марафон триває. Бажаю усім мирного вечора. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.